Аеропорти Харкова і Дніпропетровська зранку запрацювали у звичному режимі. Таке повідомлення поширила Державна авіаційна служба України. В самих аеропортах цю інформацію першому підтвердили. На табло летовищах іще є скасовані рейси. Чому, нам розповіли в національній довідці.
Сьогодні в Харківському аеропорту виконуються чартерні рейси, а також рейси до Істамбулу. З завтрашнього дня також виконуються внутрішні рейси з Харкова до Києва Борисполя. Відмінені лише рейси авіакомпанії «Аерофлот», які планувались на слідування до аеропорту Москва-Шереметьєво. Справа в тому, що немає дозволу на перельоти авіакомпанії «Аерофлот» у аеропорти Східної України. Така ж аналогічна ситуація по Дніпропетровську. Аеропорт працює в штатному режимі. Планується на виконання всі рейси за винятком рейсів авіакомпанії «Аерофлот», які планувалися до Москви Шереметьєво, та рейсів авіакомпанії «Дніпроавіа», які планувалися до Москви Домодєдово.
Закритим до суботи залишився аеропорт Запоріжжя. Таке розпорядження видала Державна авіаційна служба. Усі три летовища розташовані недалеко від зони проведення антитерористичної операції. Вони були закриті для цивільного повітряного руху з 13 грудня із міркувань безпеки.